Своєю зціляючою силою, Господь. І зараз восстанови зараз. Восстанови, нехай всі позвонки зараз розіжмуть, всі нерви, які були зажаті, розіжмуть. Всі позвонки зараз нехай стануть в свої місця іменем Господа Ісуса Христа. Верхній і нижній поперек нехай зараз, зараз буде випрямлений повністю іменем Ісуса Христа. Благословляю, наповнюй, Дух Святий. Наповнюй і вирівнюй зараз. Більше і більше, без міри вирівнюй, Дух Святий. Без міри, все на місце нехай стане іменем Господа Ісуса Христа. На місце, до кінця нехай зараз. Повністю прийде зцілення. Наповняй, Господь. Наповняй більше, Господь. Славлю Тебе. Славлю Тебе і величаю. Дякую Тобі, Господь, що Ти їх зціляєш, Господь. Я славлю за Твою кров, Господи, за Твою святу кров, Боже, яка пролилася за неї. Благословляю, благословляю, повне зцілення і вирівняння цього позвоночника. Всякий дух сколіозу на вихід без права повернення іменем Ісуса Христа. Всі сколіози на вихід в ім'я Ісуса Христа. Повністю до кінця. Стати всім позвонкам стати в свої місця і закріпитися, я наказую, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Так, ну що там, дивіться, що там поставало?
Все рівно.
Алілуя. Алілуя.
Боже, дякую тобі, воно реально все. Дякую.
<laughs>
Боже, воно, воно, воно рядом, а воно, воно просто
Алілуя, все стало рівно.
По черзі, по
Дякую,
нічого не
черзі.
Господи, слава Богу.
роботи.
По черзі, по черзі.
Слава Богу.
<laughs> Слава Господу.
Слава Богу. Це так, слава тобі, Боже.
Слава Богу.
Алілуя. Відчували Духа Святого?
А мені, а, а,
Хто відчував Духа Святого?
мене мене так розбалансувало.
Духа Святого.
Але мене колебало, але щось мене так
Я відчула долоні теплі, і спина мене боліла.
Угу.
Мені було втручання в хребет відправляли.
боліло.
Угу.
Мене все, дякую Господу, я вся спотівша, і я чула біль і розтягання в поясниці.
Ага. Добре. В кого?
Дякую, слава Господу.
Так, в кого ще, в кого біль в спині, я зв'язую всякі духи болі, які є в спині, наказую вийти геть іменем Ісуса.
Я нирку так очула, я чула.
Всяка біль і причина болі геть іменем Ісуса Христа. І всі духи помсти геть в ім'я Ісуса Христа. Так, ще чую, що ще є люди, які не треба пробачити інших. А, що в когось не рухається, не зціляється, бо прощення нема. Так, хто в кого не, хто не відчув Духа Святого і не рухалося, давайте ще раз прощайте, я зараз ще раз помолюсь.
Мене колихало.
Я прощаю, єпископ, я ще й звільняюся, не то, що вже й мені погано, на роботу тягне мене вже.
Я чула.
Люба, Люба, нехай буде зараз звільнення в ім'я Ісуса. Всі духи немочі, всі духи хвороби з Люби на вихід в ім'я Ісуса Христа. І Жанни на вихід в ім'я Ісуса Христа. Всі на вихід. З Лесі на вихід в ім'я Ісуса Христа. З Тетяни на вихід в ім'я Ісуса Христа. Всі піднялися, вийшли геть. Негайно іменем Ісуса Христа. Всі на вихід.
Благословляю, наповни, Дух Святий, і витісни з них все небоже. І всі духи образи і непрощення я зв'язую, наказую вийти геть іменем Ісуса Христа. Всі на вихід іменем Ісуса. Всяке защемлення в шийному, попер... в шийному відділі я зараз анульовую в ім'я Ісуса Христа. І всі духи немочі, які в шийному відділі, я зв'язую і наказую вийти геть в ім'я Ісуса Христа.
Ще горб на шиї.
Всі на вихід іменем Господа Ісуса Христа. Всі піднялися, вийшли геть іменем Ісуса Христа. Наповняй, Господь, наповняй, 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 наповняй.
Я ще прошу за горб на шиї.
Більше і більше, без міри. З Єлени всі духи на вихід в ім'я Ісуса Христа. Всі піднялися, вийшли геть. Іменем повне звільнення Єлени. Іменем Ісуса Христа. Всі на вихід, на вихід, на вихід. Всі до одного іменем Господа Ісуса Христа. Ішіра лейра басата ралава хатіра лейра басінта рала хатіра лейра бас. Наповняй, Господь, наповняй більше, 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 Господь. Ще більше. Тетяну наповняй, Господь, ще більше. Алелюя, щіра лейра баса. Да, да, ви жінки, ви чутливі, тому ви попалися і вони повернулися. Ті, що я з вас повиганяв, бо хтось інший, вони повертаються, щоб ви знали, що треба бути дуже, дуже чутливим перед Богом, а не чутливим до образ інших, до образ чоловіків. Ви маєте навчитися не підпускати образи, емоції, негатив, не підпускати в жодному випадку. Інакше життя навчить. Якщо самі добровільно не хочете, життя навчить. Наповни, Дух Святий.
Каюся, відрікаюся і дякую Богу.
Наповни, наповни, наповни.
Вже легше, єпископ. Дякую Богові.
Алілуя.
І в шиї, і в хребті дякую Богові.
Слава тобі. Слава тобі, Господь.
І вам дякую за молитву.
Дякую. Дивіться, і так, все попро...
Я теж, я теж дякую.
наприклад, хребет вирівнявся, біль пройшла. Тепер що? Тепер завтра ви щось язиком своїм ляпнете, і вони прийдуть. Прийдуть обов'язково, тому що вони так просто не хочуть здаватися. От, нічого особистого, це їхня робота. Розуміли? Духи нечисті, вони роблять свою роботу, тому що якщо вони не зроблять свою роботу, їх будуть, вони за це будуть получати, так? Їх будуть, над ними там вищі ранги знущаються. Тобто йде, йде покарання. І тому вони стараються ні в якому випадку від вас не відлучатися. Тобто зараз вони вийшли, але вони будуть стояти і чекати, коли ви щось ляпнете своїм благословенним язиком. Тоді вони вертають. Нічого страшного, не переживайте, нічого страшного не сталося. Ви каєтеся і знову наказуєте. Наказуєте, так як я наказував. Своїми словами, я часом не наказую, просто думаю про це, так, і знаю, що Дух Святий робить роботу. Тобто неважливі слова, неважлива правильна молитва, важливий сам, а, а, сама суть, що ви хочете. От, сама суть і чисте серце ваше. Все, зрозуміли, так? Вчимося, вчимося, вчимося.
Вчимося, бо вам це пригодиться. Ви не зможете постійно виходити на платформу, звільнятися, вам просто це рано чи пізно зупиниться. Все зупиниться. Чому? Тому що Бог скаже, а стоп, стоп, а що це таке за чарівна паличка? Ти собі знайшла чарівну паличку, замінила мене. Бог ревнивий. Він дуже ревнивий. І ревність, написано, вона, вона люта і люта, як стріла, яку нічого не, не зупинить, так? Як летяща стріла. Люта, люта ревність. О, тобто ревність, вона в собі має щось таке, знаєте, от як ревнивий чоловік, так? От, я не знаю, чи я ревнивий, але я пам'ятаю, як я зустрічався з Наталочкою, і її запросив танцювати, її, я не знав, що це вчитель з музики чи з фізкультури, то я, я вже на нього кинувся, <laughs> вона мене зупиняла. Тобто ревність, це нормально. Це нормально, я, ну, якби її хтось запросив, десь ми були так, на якомусь світському весіллі, я нікому не дозволю її запросити на танець. Ну, я такий. Я рахую, що це ненормально з чужими жінками там танцювати і так далі. От, вона моя навіки і все. <laughs> От, тобто десь в Бога приблизно така ревність. Десь в Бога приблизно така ревність. Все решта, якщо чоловіки відпускають своїх жінок з іншими танцювати, це збочення, це нормально. О, це так вона йому потрібна. Він хоче її збутися, напевно. Тому в Бога дуже ревність до вас. Він не хоче, щоб ви з ним ні, ні, не діли, ні з ким вас ділити, ні з ким. Ні з дітьми, ні з чоловіком. Він просто, він вас сотворив для того, щоб вас жити, ви розумієте? Щоб вас, щоб бути настільки з вами цілісним, що він сотворив вас як житло для себе, як храм. Храм Духа Святого. А Дух Святий – це Бог, це, це Бог, який не вміщається у Всесвіт, а він в вас хоче вміститися. От, і тому він не поділить. Я свою квартиру з чужим не буду ділити. І він свій храм ні з ким не хоче. І тому він ревнує. Ревнує. І тому так скоро він звільняє вас від нечистих духів. Чому? Тому що він ревнує. Він не хоче жодного, щоб духа нам лишити. Розумієте? Тільки я сказав, зразу Дух Святий біжить і все там звільняє. Бо ви відкрили серце, бо ви повірили. Отак от. Він вас ревнує. Пам'ятайте, не, ніколи не допускайте якихось неправильних речей в своє життя.
Єпископе, а можна, а можна